Всім привіт! Мене звуть Сергій Нагорний, і сьогодні на моєму каналі буде дещо нестандартне відео, хоча все ж близьке по тематиці. Буквально вчора, можливо, хтось з вас вже чув про цю новину, було запущено рух по новому Подільському мостовому переходу. Саме для цього я сьогодні вибрався, щоб проїхатися ось цим автобусним маршрутом, який йде через міст. Це той міст, який ще називають Подільсько-Воскресенським або міст метро на Троєщину. Але, на жаль, запущено поки що не метро, а лише автобус. Тим не менш, ви знаєте, я послідовно, ще починаючи з перших відео, підтримую громадський транспорт і вважаю, що місто має розвиватися саме в цьому напрямі, розвивати громадський транспорт, а не створювати кращі умови для автомобілів, тому що цей попит ніколи неможливо задовільнити. І тому для мене це, звичайно, хороша новина. Не подумайте, це відео не для того, щоб похвалити Віталія Кличка. Ну і насправді не знаю, чи є за що хвалити. Міст поки що відкритий лише для громадського транспорту у вигляді 111-го автобусу, спецтранспорту екстрених служб і військових. Тобто така доволі урізана версія. Для тих, можливо, хто не в курсі або підзабув, цей проєкт стартував ще більше 30 років тому. Мені тоді було десь 7-8 років, я ходив в перший клас, а вже почала готуватися документація, розроблятися проєкти цього Подільського мостового переходу. Звичайно, весь цей час, всі ці роки будівництво не йшло так вже активно, були перерви, зупинялося повністю, інколи дуже-дуже повільно щось змінювалось, і я доволі активно споглядав за всім цим процесом. Хтось каже, що це перша черга будівництва, тому що Подільський мостовий перехід – це величезний-величезний комплекс із естакад, різних мостів, з'їздів, але насправді це не так. Ще в 2007 році була відкрита перша черга у вигляді Гаванського мосту, по якому давно вже рухається автомобільний транспорт. Ну, але по ось цьому основному мостовому переходу через Дніпро нарешті буквально вчора почали рухатися комунальні автобуси. Про маршрут ми з вами, мабуть, поговоримо трошки пізніше. Скажу лише те, що кінцева зупинка тут метро Лівобережна, і рухається цей автобус до площі українських героїв. Я планую проїхати весь цей маршрут, засікти час, подивитися у віконце і поділитися своїми враженнями. Ну а потім вже поговоримо про сенс існування цього маршруту. Тож, кому цікаво, поїхали на 111-му автобусі.
Я намалював маршрут нового автобуса, тож давайте розглянемо його детальніше. Всього довжина маршрута вийшла 13 кілометрів в один бік і 13 в зворотній. Кінцева зупинка біля станції метро Лівобережна. Далі автобус рухається по вулиці митрополита Андрея Шептицького, де на нього можуть сісти мешканці лівобережного масиву, в тому числі ЖК Русанівська гавань, ЖК Каховська. Я думаю, для них це дійсно може бути зручний маршрут, якщо їхати кудись на Поділ, на Поштову площу, на Контрактову площу. Далі підсаджуються мешканці Русанівських садів. По вулиці Центральна Садова рухається автобус. Безліч зупинок з однаковими назвами: 18-та Садова, 20-та, ну і таке інше. Розвертається автобус біля залізниці. До речі, станція Троєщина 2 знаходиться дещо в стороні, тому навіть якщо і прокладати якусь доріжку, то це ще треба буде пройтися. Але наразі Троєщина ніяким чином на цей автобус потрапити не може. Хіба що, якщо сильно бажати, перелізти залізничні колії і спуститися по стежкам і сісти на зупинці, яка називається Русанівські сади. Далі ось тут автобус нарешті заїжджає на Подільський мостовий перехід. Тут відкривається шлагбаум і пряма лінія без зупинок на швидкості по гладесенькому новому асфальту везе нас на правий берег. Власне, один із з'їздів потрапляємо на набережно-Рибальську вулицю навколо майбутнього ЖК «Оазис». Ви можете бачити ось цю частину, частково збудовану, тут ще нічого не побудовано, але взагалі цей майбутній комплекс дуже дивує своїм розташуванням. Причому мешканці, я думаю, при бажанні зможуть прямо з балкона застрибувати на автобус. Звісно, якщо захочуть. Ну і далі по Гаванському мосту, який є також частиною цього Подільського мостового переходу, Везе нас на набережно-Хрещатицьку вулицю, Поштову площу, далі по Володимирському узвозу на Хрещатик, це вже такий доволі відомий всім маршрут. І в кінці кінців по Великій Васильківській ми доїжджаємо до площі Українських героїв. Ось тут висаджує автобус пасажирів і далі рухається на зупинку ось в цьому місці, де забирає пасажирів. В зворотній бік я не їздив, маршрут майже однаковий, хіба що відрізняється ось в цій частині навколо парку Шевченка. Ну і ще ось ця найбільш цікава частина, як автобус знову потрапляє на міст через Дніпро. Колись тут був старий пішохідний міст, от на місці його зараз з'явилася ще одна естакада. Тож ось такий наразі маршрут, і я нагадаю, що далі міст має рухатися в цей бік. Як саме він потрапить на бульвар Перова, ще невідомо, та й, власне, на Троєщину. До сих пір ніяк не можуть прийняти якесь кінцеве рішення. Отже, ділюсь своїми першими враженнями. Як ви побачили, маршрут від кінцевої до кінцевої зайняв у нас 40 хвилин рівно. В салоні було, найбільше, можливо, людей 10, це сіло на Лівобережній. Більшість із них вийшли ще на Лівобережному масиві. Потім нас їхало в середньому десь 5 людей, і найбільший рух, посадка, висадка були саме на Русанівських садах. Із чого можна висновок зробити, що, мабуть, найбільше цей новий маршрут зайде саме мешканцям Русанівських садів. Звичайно, по самим Русанівським садам ще їхати не дуже круто, тому що вулиця потребує ремонту, асфальтне покриття. Розворот, який знаходиться біля станції швидкісного трамвая Троєщина 2, взагалі не годиться для розвороту великих автобусів. Йому доводилось робити це в два прийоми. Ну а заїзд на мостовий перехід зараз регулюється людьми, які опускають мотузочку і піднімають її. Хоча б вже якийсь шлагбаум встановили чи що. Ну, зато сам проїзд по мостовій частині через Дніпро – це кайф. Новенький, гладенький асфальт, швидко, без всяких заторів. І в цей момент ти розумієш, яким має бути громадський транспорт, сучасний громадський транспорт, про який я розказую. Якщо автобуси, тролейбуси рухаються по виділеним смугам і не стоять в заторах, то це дуже-дуже швидко і дуже комфортно. І ви можете відчути це, ось проїхавшись зараз на 111-му автобусі, щоб зрозуміти, що таке сучасний швидкий громадський транспорт. Але, як ми розуміємо, це поки По мосту ще не запустили весь інший трафік, тому що на мосту не передбачено виділеної смуги для громадського транспорту, також там не передбачено велодоріжок, лише вузький тротуар для людей, і то невідомо хто і для чого там буде ходити. Ну і три широченних смуги для автомобілів. Сподіваюсь, і транспортні експерти говорять про те, що все це можна змінити, поправити, звузити ці смуги автомобільні, додати велосипедну доріжку, додати смугу громадського транспорту, і дуже сподіваюся, що все це буде зроблено. Тому що, як я і казав, в великих мегаполісах вирішує транспортну проблему в першу чергу громадський транспорт, а не власні автівки. Ну, а яку проблему зараз вирішує ось цей відкритий міст? На мою думку, поки що ніякої. Поки що це просто заради піару, заради галочки. Ось ми, дивіться, відкрили міст нарешті через 31 рік. Бо в автобусі зараз 5 людей, ну, ясно, що вихідний день, можливо, в будні буде більше, і це тільки новий маршрут, ще багато хто не знає, але я розумію, що так, буде зручно користуватися цим автобусом людям, які мешкають на Русанівських садах, можливо, мешканці новобудов, які знаходяться поряд, це Каховський, Садовий, там ще якісь будуються прямо біля мосту на Рибальському півострові. Ось цим людям так буде зручніше, ніж як вони робили раніше, сідали на автобус, щоб доїхати до станції метро Лівобережна, і потім ще їхали на метро. А от люди, які живуть, наприклад, біля станції метро Лівобережна, я думаю, набагато швидше доїдуть сюди, до площі Українських героїв, на метро. Я так порахував, це приблизно 15-20 хвилин замість 40 хвилин на автобусі. Тож автобус – це більше така прогулянкова зараз штука, проїхатися, подивитися у віконця, чисто заради розваги. Транспортну проблему Києва він поки що ніяк не поліпшує. Хіба що, я ж кажу, там для пару десятків людей з Русанівських садів. Тож, підсумовуючи, чи добре, що в Києві відкрили, ну, таку урізану кастровану версію мосту? Звичайно, добре. Будь-яка інфраструктура, це якщо не занурюватись глибоко і не рахувати, чи взагалі вартувало починати це все, і чи варто взагалі закінчувати весь цей проєкт, це вже надто глибоко. Якщо так поверхнево взяти, ну, відкрили добре, краще, ніж якби його не відкрили і просто всі гроші, які на нього витратили, були би викинуті. Новий автобусний маршрут теж добре, який би він не був, все ж таки хтось ним буде користуватися і, можливо, по мосту потім запустять ще якийсь додатковий транспорт. Ну, є різні думки різних експертів, що і як можна зробити. Ну, головне те, що цей міст, який позиціонувався завжди як міст метро на Троєщину, ніяким чином зараз Троєщині не допоможе. Ну, хіба що з Троєщини доїхати маршруткою до станції метро Лівобережна і потім вже їхати на цьому автобусі. Але ніхто так робити не буде, це очевидно. Тому Троєщина ще має запастися терпінням, коли вже будуть будувати метро. Обіцяють, що в наступному році зроблять аж 10 метрів метро. Не знаю, в якому вигляді, чи підземному, чи надземному. Ну, але очевидно, що набагато раніше по цьому мосту буде рухатися автомобільний трафік, аніж потяги метро. Та й взагалі весь цей проєкт все ж таки, скоріш за все, буде закінчуватися вже після війни. От якраз зараз проїжджав по центру, бачив мітинг, що гроші треба витрачати на ЗСУ. Напишіть в коментарях, чи дійсно треба зараз всі-всі-всі гроші на війну і забути про весь цей розвиток інфраструктури. Але якщо ви вважаєте інакше, напишіть, що ви думаєте про цей міст, про цей автобусний маршрут, що можна покращити, чи варто його було взагалі запускати, чи будуть ним користуватися, будь-які ваші прогнози. Пишіть в коментарях, давайте подискутуємо. На цьому все. Вітаю киян з новим автобусним маршрутом і з відкриттям мосту. Якщо вам від цього взагалі спекотно, як то кажуть, тому що мешканці правого берегу взагалі, мабуть, не розуміють, що це, де це і для кого. Ну а на цьому все. Якщо відео було цікаво, обов'язково натисніть вподобайку, підпишіться на канал, пишіть в коментарях, можливо, якщо знаєте про ще якісь такі цікаві речі, які відбуваються в Києві, про які можна зняти такий невеличкий сюжет. На цьому все. Тримаємося, побачимось в наступних відео. Бувайте!